Шановні друзі, вітаю! Можливо, хтось не знав, але до великого оновлення два нуль, яке вийшло два місяці тому, прем-машини восьмого рівня фармили краще, аніж прем-танки дев'ятого рівня. А отже, і вигідніше було здобувати срібло саме на вісімках. Але у вказаному патчі розклад сил суттєво змінився, адже дев'яткам поліпшили їх економіку, і тепер, якщо брати найкращих фармерів взагалі, то дев'яток в цьому списку буде більше, аніж вісімок. А враховуючи, що дев'яті рівні поки що мають комфортніший баланс, то і грати на них приємніше. Чому комфортніший? А це тому, що не так часто бачать в своїх боях одинадцяті рівні, на відміну від восьмих, які частіше бачать десятки. А щоб вам було зручніше обрати свої дев'ятки для здобуття кредитів, відштовхуючись від серверної статистики, представляю вам рейтинг топ десять найкращих фармерів дев'ятого рівня. Якщо тематика ролика вас зацікавила, то буду вдячний за підтримку контенту своєю вподобайкою та підпискою на канал. Також дякую і ось цим друзям каналу, які підтримують його фінансово за черговий період часу. Пропоную розпочинати, і на десятому місці на нас чекає один з найсильніших, на мою думку, премів дев'ятого рівня – Е сімдесят сім. Його фарм за бій в середньому складає сорок дев'ять тисяч двісті десять кредитів. Важкий танк Німеччини, унікальність якого заключається в рухливості. В тому плані, що з турбіною, прокачаною польовою та перками, максимальна швидкість сягає п'ятдесят один кілометр на годину. І цей показник на секундочку вище, аніж у деяких середніх танків. Це при тому, що машину наділено хорошим запасом міцності з добротною бронею, і ще й нагородили комфортною гарматою з альфою чотириста шістдесят хп. Якщо узагальнити, то отримаємо доволі рухливу тачку з усіма перевагами важковаговика. Це саме той випадок, коли я впевнено можу радити його до придбання. Наступний прем, який посідає дев'яте місце, вже не такий рухливий. Говоримо про Ц Ц сорок шість Панцерник, який за бій вивозить п'ятдесят одну тисячу п'ятсот три одиниці срібла. І на цей раз це вже типовий представник важких танків, неповороткий, кремезний та з більшим запасом міцності. І по спині може вдарити посильніше, не в тому плані, що гармата краща, ніж попереднього лауреату, а в тому, що її альфа складає високі шістсот п'ятдесят хітпойнтів. Воно й не дивно, адже він представляє польське танкобудування разом з її концепцією, де на вершині дерева прокачки стоїть його старший брат шістдесят Т П Левандовського, у якого цей показник і зовсім сімсот п'ятдесят одиниць. А як відомо, від альфи грати майже завжди простіше. Все зводиться до того, що треба зайняти вигідну позицію, бажано від башти, адже ка ве ен мінус вісім градусів, та вигідно розмінювати спочатку Х П союзників, а потім вже і власні. Вам дають на чотириста п'ятсот, а ви у відповідь на шістсот п'ятдесят.
А ось Alpha Strike Юдес нуль три Alt три, який фармить п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сорок вісім срібла за бій, вже трошки поскромніший – триста шістдесят хп. Проте всього за шість секунд машина здатна вистрілити тричі, а це тому, що її наділено магазином заряджання. Хороші показники часу зведення, розкиду та швидкості польоту снарядів дають змогу ефективно вести вогонь з далеких дистанцій. Звісно, що лише з червоної лінії грати не вийде, і рано чи пізно треба буде грати близько до противника. Але й в такому випадку у шведа є аргумент. Це ка ве ен, які завдяки гідропневматичній підвісці можуть сягати аж цілих мінус тринадцять градусів, що робить його королем навіть на самих крутих рельєфах. Взагалі на танку грати не дуже просто, бо він потребує хитрих дій та відчуття таймінгів для ефективної реалізації барабану. Проте, якщо наловчитися, то можна дуже весело проводити час у рандомі. До речі, якщо у бою відсутні ел те, то можна їх замінити, поставивши обладнання на засвіт, бо показники маскування та огляду також на добротному рівні. На сьоме місце залітає китайський ве зе сто чотирнадцять з доходом за бій п'ятдесят три тисячі вісімсот тридцять дві одиниці танкової валюти. Єдиний представник прем-машин дев'ятого рівня, який можна придбати в боновому магазині за одинадцять тисяч бон. Чи вартий він того, питання складне. З однієї сторони його можна отримати умовно безкоштовно, а з іншої сторони є танки, які суттєво приємніші. Варто зазначити, що два місяці тому йому покращили параметри гармати, а саме показники стабілізації та часу зведення. Так, звісно, такі зміни пішли на користь, але сказати, що це зробило його дуже привабливим, я не можу. Проте, з іншої сторони, як бачите, він непогано приносить срібло, а тому якщо у вас немає можливості або бажання придбати машини посерйозніше, то такий варіант можна роздивитися. З сильних сторін тут величезний запас міцності, непогана броня башти, хороші ка ве ен та добротна альфа в розмірі п'ятсот тридцять хп. Але мінуси у вигляді слабенького де пе ему, не самої кращої рухливості та комфорту гармати трошки змазують картину. На відміну від ве зе, наступний танк ка пе зе Еріх Концепт один, який фармить п'ятдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят срібла, підпадає під категорію, яку я твердо можу радити. Машина для тих, хто в першу чергу полюбляє снайперський та кущовий геймплей. А для цього тут є майже все. І чудова рухливість, і високий огляд, і кусюча гармата, яка здатна влучити білці в око. І це не пусті слова. Якщо в четвертій та сьомій парній модифікації польової модернізації обрати показник точності, то її розкид може скласти нуль двадцять чотири метра розкиду на сто, що являється одним з найкращих показників серед однокласників. Приємна разова шкода в чотириста хп підкріплюється високим пробиттям. Підкалібр здатен прострілити двісті сімдесят міліметрів броні, а голдовий кумулятив аж цілих триста двадцять.
Єдине, що не можна назвати топовим, хоча й поганим теж не назвеш, це його маскування. Але якщо орієнтуватися на коло засвіту, то і з цим жодних проблем не буде. П'яте місце рейтингу з показником фарму п'ятдесят чотири тисячі чотирнадцять одиниць кредитів займає ще один представник середніх танків ес ді ті п'ятдесят вісім Волкодав. З'явився в грі зовсім нещодавно, дев'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року. А отримати його можна було в парадокс-модулях. Саме так розробники назвали коробки з лутом, які було присвячено одноіменній події Ваффентрагер. Це в нас чеська машина з хорошою рухливістю та живучістю. Звісно, це не важкий танк, проте як мінімум баштою щось танкувати та й може. Тим паче, що її ка ве ен комфортні мінус вісім градусів. Башту оснащено ста п'ятиміліметровою спареною гарматною установкою, яка здатна завдавати великої шкоди і має поліпшену стабілізацію під час підготовки залпу. Він готується три секунди та має середній альфа-страйк розміром сімсот вісімдесят хп. Само собою можна вести вогонь і одиночними пострілами. В такому разі буде використана стандартна стабілізація, і час між шотами різних стволів складе п'ять секунд. Тачку також рекомендую. А ось чи пораджу я танк, який знаходиться на четвертому місці, питання цікаве. Там нас чекає кей джей пі зет те три Ягер. Німецька кущова П Т, яка приносить в середньому за бій п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок три танкових долярів. Вона так само в патчі два нуль отримала покращення своїх Т Т Х. Тоді їй збільшили кількість Х П на п'ятдесят одиниць, додали п'ятдесят кінських сил двигуну, а саме головне – апнули гармату. Торкнулися стабілізації від руху та повороту корпусу, зменшили час перезарядки і при цьому збільшили альфу. Раніше вона була чотириста двадцять хп, а стала чотириста п'ятдесят. І ви знаєте, ці покращення безумовно пішли їй на користь. Особливо хочеться виділити її Д П М, який з досилачем та вентилем тепер складає плюс-мінус три тисячі сімсот шкоди на хвилину. Сказати, що танк став якоюсь імбою, я, на жаль, не можу, адже так само залишилися проблеми з кучністю ствола та й взагалі з його комфортом. Якщо він у вас є, то, звісно, тест-драйв зайвим не буде. Але купувати особисто я не радив би. Переходимо до трійки лідерів, її урочисто відкриває французький Sentinel з його фармом в п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість одиниць срібла. Новачок рандому, який так само, як і Волкодава, ми витягали з коробочок півтора місяці тому. І якщо ви знайомі з геймплеєм чеського В Т десятого рівня В З п'ятдесят п'ять, то можна навіть нічого не пояснювати, бо тут так само присутній барабан на два постріли з ідентичними показниками перезарядки та часу між шотами. А відрізняється лише альфа. У нашого героя вона на рівні триста дев'яносто хп, що дозволяє за дві з половиною секунди мінуснути з ворога сімсот вісімдесят очок міцності. Вся гра ґрунтується на ефективній реалізації гармати.
Противник розрядився, в цей таймінг ми виїжджаємо, даємо двієчку і знову у засідку на перезарядку. Пам'ятайте лише, що даний апарат один в полі не воїн, а тому намагайтеся грати на направленні, де обов'язково будуть тімейти, які зможуть вас прикрити, коли ви на ка де. Такі показники, як рухливість та огляд, також на високому рівні, а ось сказати, що тут топова броня, язик не повернеться. Хоча раз через раз буде танкувати башта, якщо користуватися рельєфами та ка ве ен в мінус вісім градусів. Якщо вам подобається такого роду геймплей, то танк можу рекомендувати. Віце-чемпіоном, несподівано для мене, стає радянський об'єкт п'ятсот дев'яносто, який приносить своїм власникам п'ятдесят шість тисяч вісімсот шість кредитів за катку. Несподівано не тому, що танк поганий, зовсім ні, а тому, що основний підкалібр має не саме високе пробиття – двісті тридцять вісім міліметрів. Але проаналізувавши машину, все стало на свої місця. І в першу чергу треба сказати, що у великому оновленні він також потрапив до списку тих, кого треба покращити. Йому поліпшили лобове бронювання башти, стабілізацію, час зведення та час перезарядки. Щодо перезарядки, то тут окрема тема. Справа в тому, що танк наділено механізмом зворотнього дозаряджання. Якщо коротко, то це барабан по типу як у італійців, але навпаки, тут перший постріл заряджається найшвидше. Тобто, якщо дозволяє ситуація, то вигідно вистрілювати всі снаряди і не ламати голову з приводу Д П М. Тут їх цілих три з альфою триста двадцять хп. І якщо раніше між пострілами був проміжок чотири секунди, то зараз три. Але розробники вирішили на цьому не зупинятися і додатково знизили ка де другого та третього снаряду. Машину я вже протестував і можу твердо сказати, що тепер на ній грати суттєво приємніше. А враховуючи, що танк найкраще розкривається у боях на ближній дистанції, то і реалізація боєкомплекту на високому рівні. По-перше, через те, що на малій відстані не втрачається бронепробиття, а по-друге, і вицілювати слабкі зони опонентів впритул набагато легше. Ось вам і секрет високого фарму. А сьогоднішнім лідером, згідно серверної статистики, є французький ес те Шар Мурат, який здобуває п'ятдесят дев'ять тисяч нуль дев'яносто шість срібла за бій. Машина, яку вперше можна було отримати в спецвипуску бойової перепустки «Гострі картузи» в кінці березня двадцять п'ятого року. І давайте розбиратися, чому саме він займає перше місце. Піднімаємо статистику, і перше, що кидається в очі, так це те, що він значно менше за інші танки витрачає на боєкомплект. А причини тут дві.
Перша заключається в тому, що основний снаряд тут дешевше, аніж у інших представників топу. Наприклад, у об'єкта п'ятсот дев'яносто, який ми щойно розібрали, вартість снаряду складає тисячу сто срібла, а у Шармурат на двісті одиниць менша. І це ще при тому, що і середня шкода за постріл у француза вища, в нього триста дев'яносто хп, тоді як у совка триста двадцять. Коротше, математика проста. А інша причина криється, знову ж таки, в ще кращій реалізації за рахунок вищого пробиття та ліпшої точності. Як показує статистика, за цим показником він переважає свого опонента на декілька відсотків, що й дозволяє настрілювати в середньому на сто плюс одиниць шкоди більше. Треба зазначити, що у машини також барабан на три постріли, але в цьому випадку це класична система з ка де між шотами в дві з половиною секунди та часом повної перезарядки в двадцять дев'ять. Також величезним плюсом є його чудова рухливість, маскування та огляд, що дозволяє як зайти противнику в тил, так і посвітити собі та команді із кущиків. В наявності і рекордні ка ве ен в мінус дванадцять градусів, які дають грати навіть на самих крутих гірочках. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Особисто я виділю чотири машини: Е сімдесят сім, ка пе зе Еріх Концепт один, ес ді ті п'ятдесят вісім Волкодав та Sentinel. Це максимально сучасні танки з цікавим та різноманітним геймплеєм. І, як бачите, фармлять також добротно. А ви, в свою чергу, пишіть своїх фаворитів в коментарях під відео. Буду вдячний за підтримку українського контенту своєю вподобайкою і підпискою на канал. Побачимось на стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!